Вітаю, шановні глядачі та підписники у нас на каналі. Хочемо показати вам, яке замовлення прикольне нам принесли. Ось такі туфельки фірмові, брендові Fabio Rusconi. В них вже ходили, але може декілька разів, і клієнтка одразу принесла на заміну профілактики. Ну, не заміну, тут її ще не ставили. Підошва, як бачите, шкіряна, тому правильно, що зробила клієнтка. Ми всім так рекомендуємо, коли купуєте взуття, тим паче таке недешеве, одразу поставити профілактику. Ми підберемо тоненьку зносостійку профілактику під колір та поставимо її, звичайно, на обидвах. Як це все зробимо, покажемо у другій половині ролика. Набійки просила не чіпати. Добре, додивіться до кінця. Ну що, шановні друзі, давайте будемо дивитися це замовлення, яке нам принесли. Нагадую, принесли фірмові туфлі Fabio Rusconi. Клієнтка в них декілька разів ходила і одразу принесла їх на профілактику. Домовилися, що підберемо тоненьку зносостійку профілактику італійську бренду Beisel. Під колір підбирали, як бачите. Ось так це на обидвах виглядає. Набійки просила не ставити, добре, поставили тільки профілактику. Як бачите, передня частина підошви захищена, все в порядку. Рекомендуємо усім, хто купує нове взуття, одразу ставити і набійки, і профілактику. Чи хоча б одне щось з двох. В даному випадку ставили тільки профілактику. Отже, все в порядку, замовлення виконане. Будемо їх ставити на полицю, дзвонити клієнтці, нехай забирає. У вас, якщо будуть питання, пишіть у коментарях. Ціна такої роботи разом з профілактикою та роботою 500 гривень. Це недорого, тим паче для такого взуття. Та ще окремо хотів сказати всім людям, які читають, пишуть коментарі. А багато в коментарях пишуть, навіщо ви такі гроші за ремонт берете, краще це взуття викинути або купити нове. Дивіться, ми, як і більшість моїх колег, у своїх відео показують роботу, яку вони зробили роботу, яке взуття було до ремонту та після. Ціна самого взуття ніяким чином не стосується роботи майстра. Неважливо, скільки вони коштують. Або 1000 гривень, або 15 тисяч гривень, і таке взуття приносять. Тому я вам кажу, не пишіть такі коментарі, бо ми показуємо свою роботу, а не питаємо, оцініть, будь ласка, підходить такий ремонт на цю пару або не підходить. Якщо у даному випадку, хто захоче писати коментарі, це дорого, я сподіваюся, що ви таке писати не будете, тому що загугліть, скільки коштують такі туфлі, так тут навіть ремонт коштує менше 10% вартості. Тому такі коментарі, які ви пишете, так, у вас є право на власну думку, але вони тут недоречні, тому що у своїх відео майстри показують свою роботу та ще й вказують і ціну на роботу. Отже, всім гарного дня, до нових зустрічей, на все добре.